Діточки, до якого свята ми з вами готуємося?
До вербної неділі.
Так, це одне з найбільших християнських свят. Адже багато років тому на ослику прибув до Єрусалиму хто? Христос. І миряни зустрічали його якими гілочками? Так, з пальми гілочок. А в нас пальма росте? Ні. Тому атрибутом цього свята стала яка рослинка? Яка рослинка? Верба, так? Стали гілочки верби. Адже верба перша сповіщає про прихід весни, правда? Так. Люди заготовлюють собі вербові гілочки для того, щоб в неділю що зробити? Що зробити в неділю потрібно з гілочками? Посвятити, так, біля храму. Свять. Ми з вами робили галузочки такі гарні, складали. Ми з вами робили вербу таку і з китичками, і ось так прикрашали її букшпаном, стрічечками. Так? Хто робив таку гарну вербу, прикрашав? Хто з вас робив? Так. Хто робив ще? Всі робили чи не всі робили? Так, ми всі робили такі гарні галузочки, ви вже взяли їх додому, так? Будете нести. А для чого люди святять вербу, освячують? М? Так, верба освячена охороняє наш дім. Так, а ще ми торкаємося один одного, є така традиція, що робити?
Щоб дитина була здорова.
Щоб дитина була здорова, торкаємося один одного. Як ми кажемо? Не я б'ю, верба б'є. Тиждень, Великдень, недалечко, червоне яєчко. А ще як ми б'ємо, ми торкаємося, кажемо як? Не я б'ю, верба б'є. Будь який? Здоровий, як да, а багатий,
як земля,
а високий, як верба. Так, верба містить чародійну силу, відганяє все зло, яке може спіткати людину протягом цілого року. Навіть гілочками б'ють худобу. А для чого б'ють худобу? Також, щоб була яка? Здорова?
Так.
І щоб мухи не кусали.
Бачите, вербу дуже люблять на Україні, її повсюди садять. Вона проростає з гілочки деревце. Так? І вона очищує воду, лікує різні хвороби. А ще ці гілочки, коли падає град або коли дуже злива, виносять на вулицю, щоб негоди не було. І ще маленьку дитинку, як купають, кладуть у свячену вербу до водички. Ось так, діточки. Верба зберігається вдома цілий рік. Так? Де ставлять ту вербу? Де її ставлять? Біля образка, на покуті в кого є. Так, діточки, ми продовжуємо свою роботу. Повертайтеся, повертайтеся і будете розмальовувати далі свої малюночки. Ми вже олівчиками собі накинули малюнки, в кожного я бачу різні. Хто малює вазочку з вербою, хто малює, що йде до церкви, несе галузочки, так?
Так.
Так, добре, молодці. У всіх верба росте. Ну, замальовуйте. Я подивлюся ще. Можете собі співати пісеньку веселу. Ось як. Хто то малював той малюночок?
Христинка.
Христинка, то твій малюночок, так? Ти вже другий малюєш, покажи. Молодець. Дуже гарно розмальовуй.
Котики, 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 хто ви так назвав?
Танечка, розмальовуй. Де бери олівчики, розмальовуй.
Потім треба буде зелений.
Ми тепер передачу.
Малюйте, малюйте, діти, малюйте. Тут хто йде до церкви?
Я йду. Я йду до церкви.
Угу. Коли ми підемо до церкви, діти? Не? Неділю. А сьогодні який день?
Неділя.
П'ятниця, правильно. Тобто завтра субота і в неділю йдемо, несемо свої галузочки вербові. Малюйте ще квіточки, малюйте пташечки, малюйте сонечко.
А я тут малюю пташечку. Вставай, візьми пшеницю. Він може то, що треба.
Добре, Танечка, розфарбовуй, розфарбовуй. Добре. Вам подобається така робота, діти? Добре, молодці. Ми продовжуємо свою роботу. Гарні дітки. Малюйте. Молодці.